Як збудувати якісний, екологічний та енергоефективний будинок, знаємо ми. Державний навчальний заклад, регіональний центр професійної освіти, інноваційних технологій, будівництва та промисловості. Для зведення стін наші муляри вчаться використовувати газобетон. Це високоякісний мінеральний енергозберігаючий будівельний матеріал, в порах якого 90% повітря. Завдяки замкненій пористій структурі він чудово поєднує теплоізоляційні властивості з міцнісними характеристиками, тобто утримує тепло всередині приміщення, зменшуючи витрати на його обігрів. За підтримки партнера акціонерне товариство «Трест Житлобуд 1» в стінах освітнього закладу створено навчально-практичний центр, де здобувачі освіти опановують навички виконання кам'яних робіт та енергозберігаючих технологій. Для внутрішніх робіт в енергоефективному будинку більш за все підійде гіпсокартон. Гіпсокартон – чудовий енергозберігаючий матеріал, який має гарні звукоізоляційні властивості, до того ж він екологічно чистий. Монтажники гіпсокартонних конструкцій в нашому освітньому закладі мають змогу навчатися в сучасному практичному центрі, що було створено за підтримки партнерів компаній «Капарол» та «Сініат». Не менш важливим для створення енергоефективної оселі є використання енергозберігаючих штукатурних сумішей. Наші штукатури вчаться навичкам роботи з теплоізоляційними сумішами як для фасадних, так і для внутрішніх робіт. За підтримки партнерів «Генкель Баутехнік Ukraine» майстерні опоряджувальних робіт учні наполегливо відпрацьовують майстерність нанесення штукатурки. Енергоефективність будинку від 60 до 90% залежить від правильного виготовлення та монтажу енергозберігаючих вікон та дверей. Наші столяри не тільки відпрацьовують на базі наших навчальних майстерень повний технологічний цикл створення енергоефективних конструкцій, а й опановують технологію монтажу готових виробів з деревини. Одним з найголовніших завдань в енергозбереженні є раціональне та ефективне використання електричної енергії. В освітньому закладі за підтримки партнерів компанії «Приватне акціонерне товариство «Завод Південкабель», компанії «Теплодом», компанії «Альтек» створено новітній навчально-практичний центр, на базі якого електрики здійснюють монтаж та підключення сучасних енергоефективних систем освітлення, а також виконують монтаж альтернативних джерел електричної енергії, сонячних станцій.
Маляр при створенні енергоефективного будинку завершує всю роботу колективу будівельників. Навички надання будівлі красивого та естетичного вигляду наші маляри отримають в сучасному навчально-практичному центрі, створеному за підтримки партнерів торгової марки «Снєжка». Нашим освітнім закладом було підписано меморандум про співробітництво у сфері енергоефективності з Хенкель Баутехнік, Герц Ukraine, Рехау, Плато Плюс, Капарол, Века та Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова. Яким ми бачимо наш навчальний заклад в майбутньому? Інноваційний, прогресивний, раціональний, заощадливий, енергоефективний, природозберігаючий, зелений. В майбутньому ми плануємо продовжити співпрацю з ГІС та школою енергоефективності, відкрити нову професію майстер з монтажу та обслуговування систем відновлюваної енергетики, налагодити співпрацю з найбільшими виробниками обладнання для альтернативної енергії та створити навчально-практичний центр електрозберігаючих технологій. Енергоефективність. Інноваційні технології у дійсність.